Привіт, друзі!
Привіт!
Сьогодні ми познайомимося з новою літерою. Це літера В. Буква В, звук В, В. Це приголосний, бо при вимові невільно вилітає з ротика. Складається літера з трьох елементів: пряма паличка і два півовала, які причепилися з боку.
Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В.
Дякую, Карамелько, дуже гарний вірш. А зараз давай пригадаємо слова, які починаються на вивчену літеру.
Виноград. Вагон. Ваза. Вишні. Волошки. Вулик.
Вулик – це будиночок, в якому живуть бджоли.
А зараз послухайте вірш Наталі Забіли і порахуйте, скільки літер В сховалося в словах.
Веселі вишні вкрили віти, виблискують з височини. Василько воду лє на квіти, щоб вище виросли вони.
Давайте перевіримо.
Молодці! Ви правильно порахували. Сховалося дванадцять літер В. А тепер давайте почитаємо склади з літерою. Спочатку читаю я, а ти, Карамелько, разом з дітьми повторюватимеш за мною. Ів,
Ів,
Ев.
Еф.
Ав.
Аф.
Ів.
Ів.
Ов.
Ов.
Ув.
Ув.
Ві.
Ві.
Ве.
Ве.
Ва.
Ва.
Ви.
Ви.
Во.
Во.
Ву.
Ву. А тепер, малята, прочитайте самостійно.
На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей!
До побачення!